Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Гість цього випуску програми Олександр Присяжнюк, народний депутат України, представник фракції Комуністичної партії України. Мої вам вітання. Навіть тоді, коли парламент не працює, політичне життя в Україні не зупиняється, і таке е, резонансне питання з початку роботи цього парламенту, як особисте голосування, цього тижня отримало нове звучання. Опозиція пропонує запровадити кримінальну відповідальність. Хотілося почути вашу позицію, позицію вашої фракції на таку пропозицію від опозиції.
Мої вітання. Знаєте, коли ставляться такі питання, вони мають надзвичай великий окрас популізму. Чому? Тому що коли ми ставимо питання про кримінальну відповідальність депутатів, то сьогодні неможливо це зробити хоча б тому, що депутати мають недоторканність, та? То, кримінальної, в плані кримінальному. Тому для того, щоб хоча б була якась певна логіка звучання даної постановки питання, то, що робить опозиція, то, напевно, в першу чергу треба зняти питання недоторканності депутатської, а потім уже повертатися до тих чи інших мір. Стосовно кримінальної відповідальності, якщо я не помиляюся, там написано від п'яти до восьми років. Ну, на мій погляд, це абсолютно є абсурдним. Е, яка наша позиція і як ми на це...
Ну, необґрунтована, саме такий термін мається на увазі.
Да, да. А чому не п'ятнадцять або довічно? Тому, ну, розумієте, є деякий дисонанс от в цьому питанні. Позиція нашої фракції. Кожен депутат, звичайно, що на виконання Конституції України повинен голосувати персонально. І відповідальність за голосування депутата, який знаходиться в тій чи іншій фракції, несе та політична сила, яка привела його, власне кажучи, в стіни парламенту. Якщо депутат-мажоритарщик або самовисуванець, звичайно, що та громада, яка його обирала, хай він перед нею звітує, як він голосує, чи його карточка гуляє по руках. Тому, тому питання політичної відповідальності, але це питання надзвичай широке, хоча б в тому плані, що у нас сьогодні немає, ну, наприклад, інструменту відкликання депутату.
Тому й то справа, політична відповідальність або відповідальність перед виборцями сьогодні депутат практично не може нести, оскільки не прописано це в праві українському.
Да? Так, і от на цьому фоні, звичайно, що от такі заяви, вони являються популістськими і ні до якого вирішення конкретних проблем і тої ж самої політичної кризи, яка в нас є, і цього не треба із рахунків скидати, вирішення не буде цього питання от в такій постановці, да, от, то, що є. Я думаю, що це було знову ж таки зроблено для того, щоб ще раз пошуміти, подивитися, роздути свої певні, скажімо так, заяви. І то, що стосується і депутатських пільг, також сьогодні піднімається.
в інтернет-просторі. Тому я не вважаю, що це є бажанням тих політичних сил вирішити політичну кризу, а є бажанням, знову ж таки, в черговий раз попіаритися і показати людям, що вони є заступники їх інтересів.
Загалом особисте голосування кожного народного депутата прописано Конституцією, відповідно, це є пряма норма, її потрібно виконувати.
Так.
Але чи не вважаєте ви, що певні моменти, які стосуються, напевно, відповідальності депутата і перед виборцем, як ми вже згадували, і перед політичною відповідальністю, все-таки потребують якогось правового узгодження? Саме на цьому рівні не потрібно десь передбачити для того, щоб депутат, прийшовши до Верховної Ради, забувся про всі свої обіцянки, забувся про всю відповідальність, яку він несе перед українським народом, зокрема. Хотілося б зрозуміти, чи не потрібно все-таки врегулювати це на правовому рівні, хоч от саме з позицій комуністичної партії?
Знаєте, я перший раз пройшов парламент, і перше таке враження було, коли були перші засідання роботи парламенту, це поведінка, власне кажучи, тих депутатів, які вже не одне скликання там були. І коли ми з колегами молодими спілкувалися, сиділи, то ну, в нас така народилась ідея, хоча вона не нова. Ну, от, наприклад, ввести муніципальну там поліцію чи, чи міліцію, да, яка би, да, приставів, абсолютно вірно, я вибачаюсь, приставів, які би за порушення нормальної робочої обстановки, дисципліни, просто виводили б оцих буянів із сесійної зали.
Приставів в парламенті.
Наприклад, да? Тому питання, скажімо, навіть так росте в площині того, щоб навчити деяких депутатів поводитися, в першу чергу, нормально, до нормальних принципів це все діло привести, а вже потім, звичайно, що от, підняти от той пласт, про який ви говорили, це питання відповідальності депутатів. Ну, хоча, розумієте, це надзвичайно важко в умовах от такої політичної системи, яка вибудована, змусити все-таки депутата виконувати ті чи інші рішення, якщо він не хоче.
Але хоча б зобов'я... Але хоча б зобов'язати депутата за якийсь певний період звітувати за пророблену роботу. Принаймні навіть і такої норми жодного і зобов'язань депутата не існує на сьогодні. Тобто депутат вільний жити протягом п'яти років від виборів до виборів, як йому заманеться, максимум перед виборами щось наобіцяти або щось зробити для того, щоб його обрали.
Так.
А все життя він практично не звітує за свою роботу.
От моя особиста думка, і коли ми зараз з вами про це говоримо, чи можна змусити, не можна. От ми тільки що обговорювали норму прямої дії Конституції, особистого голосування. То навіть якщо Конституція не впливає на депутата, щоб він особисто голосував, то про які інші законодавчі там ініціативи чи нововведення можна говорити, буде він їх виконувати чи ні? Звичайно, що ні. І протягом двадцяти років ми зазвичай бачимо оту ситуацію, про яку ви сказали, що депутат згадує про своїх виборців якраз рівно за півроку до проведення, власне кажучи, виборів.
Тобто ми знову, ми знову говоримо про, про невиконання законів і основну ну, проблему, яка існує в Україні.
Так, так.
Не правового забезпечення, а виконання саме законів.
І наша... Так. Е, е, вихід із...
Навіть тими людьми, які, власне, ці закони ухвалюють.
Так. Вихід із цієї ситуації, на погляд нашої фракції, нашої партії, полягає в наступному. По-перше, позбавити депутатів Верховної Ради постійного працевлаштування, так як сьогодні працюють депутати місцевих рад, щоб депутат без відриву від своєї професійної діяльності займався, скажімо так, законотворчою діяльністю у Верховної Ради, так як це було за радянських часів. Чому ні? Тоді плюс зняти депутатську...
Тобто збиратись лише на сесії?
Так, зібрались на сесії, заселились в, ту саму, в той самий готель «Київ», на дві неділі сесія пройшла, після сесії поїхали працювати з виборцями там, де вони проживають. Тому, ну, я думаю, що такі, в принципі, механізми, вони могли би наблизити депутатів до народу. А коли депутат десь там, і він не має абсолютно ніяких, і про те, що ви казали, навіть хоча б прописаних елементарних істин звітуватися, то він цього робити не буде.
Лише за бажанням. Ми сказали, що, власне, для того, щоб депутат голосував особисто і притягнути його до кримінальної відповідальності, дійсно там існує своя процедура, але вона досить складна, і це не, не так просто буде притягнути до кримінальної відповідальності. Але законопроект, яку, який внесла опозиція, прописаний для депутатів усіх рівнів, в тому числі і для місцевих рад, які не мають цієї депутатської недоторканності. Адже прийняття рішень на рівні держави впливає на державу, на законодавство, і а місцевих рад на якість життя в тому чи іншому регіоні. От що ви думаєте стосовно так, того, що на місці також несли відповідальність за те рішення, яке ухвалюється? Або хоча б розпочати з місцевого рівня.
Розумієте, ми зараз... Я, я зрозумів. Так, так. Розумієте, ми зараз говоримо, да, про одну із гілок влади, да, за, ну, законотворчу, то, законодавчу. Тому ну, питання розгляду навіть депутатів місцевих рад, чи повинні вони нести, звичайно, повинні вони нести ту відповідальність, якщо вони приймали якісь неправомірні рішення або рішення, які зашкодили громаді. Але на сьогоднішній день також цих процедур немає і критеріїв оцінки немає. Ну, проголосували за виділення земельної ділянки, але вони за це відповідальності не несуть. Хоча та земельна ділянка, то донедавна був там або парк, або ще якась рекреаційна зона.
За будь-яку дію має бути передбачена відповідальність.
Так, так, так. І не тільки до депутатів місцевих рад чи депутатів Верховної Ради, а й до всіх інших чиновників, які представляють і інші гілки влади. І суддів, і прокурорів, і адміністрації. Оце головне питання на сьогоднішній день. На жаль, ми бачимо, що на протязі, ну, двадцятирічної історії таких випадків було одиниці, і то вони не привнесли, да, от, скажімо так, якогось корінного перелому у відповідальності депутатів і у відповідальності, власне кажучи, не тільки депутатів, а й в цілому влади перед громадянами.
Один із лідерів фракції комуністів у Верховній Раді Олександр Голуб зробив таку заяву, що він також проти того, щоб голосували чужими картками. Комуністи, власне, дотримуються цього правила, намагаються голосувати саме особисто, і він якраз підтримує те, що мають нести заслужену відповідальність саме за такі дії в парламенті. І навіть ця відповідальність, принаймні за його словами, має торкатися навіть до зняття депутатської недоторканності. Чи можна внести в регламентні норми або якимось іншим чином, щоб саме за такі дії, якщо ввести саме як пункт позбавлення депутатської недоторканності саме за голосування чужою карткою?
Ну, можна внести і такий пункт, звичайно. Просто про те, що говорив Голуб, воно дійсно було висвітлено в такому плані, що, ну, виявляється певна, да, от, логічна нестиковка, що кримінальна відповідальність в той час, як депутат має депутатську недоторканність. Якщо узгодити ці питання, я думаю, що ми абсолютно проти нічого, цього нічого мати не будемо і, в принципі, готові розробляти, вносити свої пропозиції для того, щоб, якщо і будуть такі законодавчі ініціативи, то щоб вони реально впливали на тих, хто являється порушником, а не просто для того, щоб це заявити, півроку помусолити в суспільстві і про це забути.
Власне, дійсно, можна було б погодитися. Поки що Комуністична партія заявила про свою жорстку критику законопроекту від опозиції. Чи не можна було б узгодити певні моменти для того, щоб врегулювати і відпрацювати механізм саме діяльності парламенту, діяльності кожного народного депутата у парламенті, в тому числі і регламентними нормами? Чи не хочете ви долучитись до такої роботи і вийти зі своїми пропозиціями?
Обов'язково ми долучатися будемо і обов'язково свої пропозиції будемо вносити. І більше того, коли ставлять питання, чи будуть комуністи з тією або іншою політичною силою, навіть з опонентами, голосувати за, звичайно, будемо, якщо ці законопроекти будуть торкатися інтересів е, населення, інтересів більшості нашого населення, і якщо ці законопроекти будуть співпадати із нашою програмною задачею і передвиборчою програмою. Звичайно, що будемо. І не тільки в відношенні даного законопроекту, а й всіх інших, ну, власне кажучи, про те, що я говорив. Звичайно, будемо долучатись, вносити свої поправки, вносити свої зауваження і пропозиції.
Однією з пропозицій від партії регіонів, яка виникла саме в, в розрізі обговорення питання особистого голосування, Владислав Лук'янов, народний депутат від партії регіонів, пропонує зменшити термін голосування, тобто до трьох секунд. Чи наскільки логічним так, така є пропозиція, і чи, чи ви погоджуєтесь, що зменшивши термін голосування, можна якраз відійти від того, що хтось встигне проголосувати і за себе, і за свого сусіда?
Ну, на сьогоднішній день, якщо я не помиляюся, у Верховній Раді змонтована система Рада три із сенсорною кнопкою для того, щоб унеможливити це. Але ми знову ж повертаємось до цієї, але вона ще не введена в дію, повертаємось до цієї проблеми. В першу чергу, от то, що стосується фракції Компартії України. Є персональна відповідальність, є відповідальність лідера фракції за то, хто сьогодні працює у фракції. Тому це питання дещо вище.
Ну, вона чітко не визначена і не прописана.
То, що, то, що
Вона декларативна більше. І більше на рівні моралі і принципів.
Ну, звичайно, звичайно, на рівні і, ну, і звичайно, і партійної дисципліни також. Що стосується там десять секунд, три, я не думаю, що, в принципі, це зможе вирішити ситуацію. От чомусь я так не думаю, я е, більш ніж переконаний в тому, що за три секунди, за трьох вони все-таки встигнуть проголосувати, якщо буде потрібно.
Але от ви згадали систему Рада три. Ви підтримуєте запуск цієї системи для того, щоб відійти взагалі і забути про розмови щодо особистого голосування у парламенті?
Знаєте, для людини, яка голосує особисто, абсолютно ніякого там нічого страшного в, того, в тому немає, чи буде дві, чи три кнопки, чи вісім кнопок для того, щоб вона особисто проголосувала. Я абсолютно і повністю підтримую це, і чим скоріше це буде, тим буде краще.
Тобто якраз комуністи підтримують запуск системи Рада три.
Ну а чому ні? Ми цього не боїмося, ми виступаємо. Якщо е, необхідно це для того, щоб там інші фракції все-таки не жонглювали своїми карточками і голосували на дотримання Конституції, то це треба зробити. Ми цього не боїмося.
І ще одна із пропозицій, якраз в розрізі дискусії щодо особистого голосування, це зміни до регламенту, визначити один день для голосування у парламенті, так як це було раніше в попередніх парламентах, це четвер, як правило, був таким днем голосування у Верховній Раді. Чи пристанете ви до такої пропозиції для того, щоб всі рішення напрацьовувалися протягом тижня, обговорювалися, а в четвер голосувалися?
Ну, скоріш за все, це відноситься, я скажу особисто своє, да, от, свою думку, відноситься до механіки, да, от, роботи Верховної Ради. Я вважаю, що якщо депутат на постійній основі на сьогоднішній день працює, для нього не має бути важко відпрацювати там чотири чи п'ять днів і кожного дня голосувати. Ну, наприклад, але якщо буде прийнято таке рішення, я особисто готовий в четвер голосувати, всі інші дні напрацьовувати і обговорювати законопроекти. Для мене, і я впевнений, що для більшості нашої фракції, для всієї фракції, це не буде головною проблемою, і ми будемо працювати. Для нас головним є не то, як це робиться, а кінцевий результат на виконання нашої передвиборчої програми.
Тобто це питання ще на рівні фракції не обговорювалося і жодним чином не стояло.
Не обговорювалося.
І принаймні свої пропозиції ви також ще в цьому напрямку не, не напрацьовували.
Поки що ні, але знову ж таки, для нас головний результат, а е, засоби, ну, якщо буде такий порядок прийняття і голосування, будь ласка, хай буде такий. Для мене страшного в цьому абсолютно нічого немає.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Олександр Присяжнюк, народний депутат України, представник фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді, був гостем нашої студії. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.